Як правильно виводити гроші зі свого ФОП та не нарватися на неприємності? Привіт, друзі! Мене звати Владислав і сьогодні говоритимемо про дійсно важливу тему. Якщо ви підприємець і ще не підписалися на наш канал, раджу зробити це саме зараз. Отже, ви успішний ФОП. Успішний в моєму розумінні значить, що сума ваших податків менша, ніж сума, яку ви отримуєте за свою роботу. Коли ви вийшли в плюс і хочете свої гроші витратити, з'являється резонне запитання. Як? Дійсно поширене запитання від підприємців. А чи можу я своєю ФОПівською карткою розрахуватися в магазинах? Відповідаю, фізично так. Вам ніхто не забороняє це робити. Картка є картка, гроші є гроші. Чи варто це робити? Однозначно ні. Поясню. За законодавством гроші, які знаходяться на рахунку ФОП, можуть бути витрачені тільки на потреби ФОП. Наприклад, ви торгуєте одягом, кавою, іграшками тощо. З рахунку ФОП ви можете закупити товар, отримати від продавця накладну на цей товар і потім його перепродати. Накладну ж зберегти. Тоді розраховуватися грошима ФОП ви можете. Інший приклад. Ви ведете бухгалтерію самостійно і у вас постійно з'являються запитання, на які ви не маєте відповіді. Тут ви також вправі придбати у нас консультацію з відповідями на всі ваші запитання. Ми виставимо вам рахунок на п'ятдесят гривень, і це не приклад, до речі, консультація дійсно коштує півсотні. І його можна буде оплатити з ФОПа. Це взаємовідносини між контрагентами щодо функціонування вашого бізнесу. Так витрачати можна. А як бути, якщо любов усього вашого життя просить у вас купити морозиво на прогулянці? Якщо ви розплатитеся картою ФОПа, то ймовірно, що податкова при першій же перевірці надішле вам листа з дуже ввічливим «ні» проханням надіслати їм накладну від продавця за це морозиво і взагалі запитає, як ви його використовуєте в роботі. Останній приклад. Ви скинули комусь на карту гроші з ФОПовського рахунку. Просто скинули другу, наприклад. А податкова вважатиме, що ви заплатили зарплату співробітнику на своєму ФОПі і нарахує на цю суму під сорок відсотків податку. Зрозуміло? Потреби ФОПа сплачуємо з ФОПа, потреби особисті з особистої кишені. Таким чином, переходимо до другого основного запитання. Як же вивести зароблені гроші в свою кишеню? І якщо до цього моменту ви також не підписалися на наш канал, будь ласка, поставте відео на паузу і зробіть це. Зроблено? Сподіваюся. Отже, в інтернеті ходить безліч міфів на якихось форумах, під постами у Телеграм, Інстаграм, Фейсбуці. Інформація на кшталт «син маминої подруги вивів гроші з ФОП і сів у в'язницю», або що гроші можна виводити один раз на місяць в числа зарплати і так далі. Це, м'яко кажучи, нісенітниця. Але їй чомусь вірять.
Розповідаю. Абсолютно всі гроші, які впали вам на рахунок ФОПа, ви можете переводити на особисту карту і витрачати, як вам заманеться. Це можна робити хоч щохвилини, тисячі разів на місяць, поки не втомиться ваша рука їх переводити на свій рахунок в будь-який час доби. Це не залежить ні від сплати податків, ні від суми, ні від чого. Ті гроші, які вам впали на рахунок, це вже ваші гроші у вас в кишені. І виводу з ФОП як такого не існує. Просто є рахунок ФОП і ваш картковий рахунок. Вони обидва ваші і гроші уже у вас в кишені. І переводити на особистий рахунок їх потрібно тільки тому, що я розповів на початку цього відео. Ось і вся арифметика. Тому переводьте гроші на особисту карту і витрачайте їх де завгодно і коли завгодно. Ну а коли гроші за вашу роботу або товар вам дають готівкою, вони уже у вас в кишені. Їх можна витрачати також як завгодно. А показувати їх податковій чи ні, поки що це ваш вибір. Чому поки що? Тому що з нового року майже всі ФОПи зобов'язані встановити собі ер ер о, і я вже майже підготував великий випуск про те, що воно таке і як його уникнути. Тому підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок і дивіться наступні відео в найближчому часі. Або замовляйте консультацію за посиланням під цим відео, і я розповім вам все особисто. Побачимось!